Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде справжній інлайн. Почнемо ми його робити з гачка. Я беру жилку 0,16, ви можете брати трошки менше. Але для цієї снасті, якщо в нас вона буде без фідергаму, то краще, мабуть, брати щось потовще. Тобто 0,14, 0,16, якщо велика риба, навіть 0,18, навіть не знаю. Краще на катушку сподіватись. Так, просто прив'язую гачок, потім роблю петельку на жилці і продовжуємо. Гачок прив'язав, тепер петельку роблю десь 10-12 см. Просто зав'язую петельку, через яку ми будемо потім фіксувати вже на снасті саму снасть, тобто сам повідець. Так, петельку затягую і зайву жилку відкусюю. Повідці при фідерній ловлі часто змінюють, і на цій снасті ми також зможемо їх швидко і часто змінювати. Беру я шнур, який в мене сьогодні, він 0,18. І ось така чудова годівниця. Нещодавно вона з'явилась на ринках України. Дивіться, тут є отвір. Потім у нас є петля, це якщо ми захочемо її використовувати якось по-іншому, то цей пильник прибираємо. І в нас виходить більш-менш звичайна годівниця. Але сьогодні ми будемо використовувати її як інлайн. Так, спочатку протягнув я в пильник шнур, потім протягую його в саму годівницю і тепер надягаємо пильник. Так трошки воно зручніше надягається. На годівниці, до речі, посилання залишу. Чому я кажу, що це справжній інлайн? Тому що... Так, ось у мене вертлюг. Так, чому справжній інлайн? Тому що він дійсно йде в лінію. Тобто вся снасть буде на одній лінії, а не як ми звикли, що інлайн це десь збоку у нас сама годівниця тіліпається. Тобто він начебто і інлайн, тобто він ковзний монтаж сам, але все ж таки він не в лінію стоїть. А от ця снасть буде дійсно в лінію, ну зараз це побачите. Дивіться, після годівниці я прив'язую на клінч сюди вертлюг. Вертлюг сьомий номер. Якщо ми робимо сьомий номер, то в нас буде дійсно інлайн. Якщо ми поставимо четвертий, то він ось тут зафіксується в отворі, і в нас вона буде глуха. Тобто дивіться, якщо цей легко туди зайшов, дивіться, його взагалі не видно, то четвертий номер буде трошки виглядати звідти, і в нас буде глуха снасть, тобто риба буде засікатись сама об снасть. І будуть інші клювання, будуть інші відчуття від такої риболовлі.
А от на цю снасть, звичайно, буде кінчик риба загибати сама. І якщо вона вже і буде засікатися, то тільки після кінчика. Ну, або, ой, не після кінчика, а від того, що кінчик тримає в наш шнур. І ще один варіант є, якщо ви хочете ловити на інлайн, але ви десь відходите. Зараз я вам покажу один лайфхак, тобто не покажу, а розкажу. Так, повідець ми фіксуємо на цей вертлюг, і в нас виходить ось так. Так, і ось у нас чудовий інлайн, який буде ось так лежати на дні. Наприклад, якщо течія, то вона знесла повідець, і риба тяне, і нам клювання передається одразу на кінчик чи на сигналізатори, дивлячись, як ви ловите, фідерним вудлищем чи звичайним. Тобто, дивіться, годівниця дійсно в лінію зі снастю, і це буде прямо от інлайн-інлайн. Якщо ви хочете залишити вудлище і піти десь погулять, шашлики пожарить або ще щось, то ось тут, перед тим, як робити оснащення, ось тут робите стопор. Надягаєте просто один або два стопора, таким чином, щоб вони не пройшли ось цей пильник. І що в нас потім виходить? У вас ось тут стопор, риба бере гачок, пішла з ним. І коли стопор вдарився в годівницю, от в цей момент риба починає засікатись сама. Ну, цей принцип він працює на всіх інлайнах. Тобто, якщо бажаєте, він тут не заважає цей стопор, ви можете його вверх просто підняти вгору і все. Але якщо ви десь хочете відійти, ви просто його опускаєте сантиметрів 20, і риба, коли пішла, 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 вона сама засіклась, ви прийшли, у вас риба вже на годівниці, тобто на снасті. Друзі, якщо сподобалось, будь ласка, лайк та підписка. І до зустрічі!